Ромко Опар, світлий хлопець, який був депутатом Крихівецької сільської ради, який мав багато задумів, який був ініціативним, який був швидким у своїх рішеннях, який мав біля себе багато друзів, які йому допомагали втілювати те, що він задумав. Василько Джус, напевно, міг бути чемпіоном України з дзюдо, бо був дуже хорошим спортсменом. Віталік Нагорний, прекрасний автомайстер, до нього черга стояла з любителів автомобілів, тому що не кожен може робити так, як робив це Віталік.
Дякую, що прийшли відкрити дошку пам'ятну нашим синам героїв, які захищали нас, які віддали життя. Ми їх пам'ятаємо.
Це тільки ціна франківської громади, ціна нашого відносного спокою і мирного Івано-Франківська. Навіть минулого тижня ми поховали п'ять хлопців, цього тижня трьох. На жаль, знаємо ще про трьох військових, які загинули на війні. Наш обов'язок – творити пам'ять. Ми докладемо зусиль, щоб вшанувати пам'ять всіх наших героїв в різний спосіб.